Проєктом доброї депутата, кандидата у депутати і кандидата у мера.
Угу.
А до нас зверталися полтавці з проханнями про допомогу. Деякі надсилалися до нас на електронну адресу, деякі ми ходили з Олександром, а, знімали по людям, по дворам а, те, що ми назбирали.
Угу.
Тут невелика кількість.
Угу.
І ми вам пропонуємо долучитись до цього проєкту і е, по можливості допомогти людям. А є більш е, складні питання е, в плані операцій, е, я не знаю, там автобусів, а є більш е, такі житейські, відремонтувати дитячий майданчик, можливо, там е, дах тече.
Ви хочете з мене зробити е, когось на кшталт, похожого на Мамая чи Матковського, який, який нестиме людям гроші.
Ні, ні в якому разі, ні в якому разі.
Ну,
Ні в якому разі. Дивіться, кожен, ми вже до вас на першого ось підходимо, а кожен із кандидатів у депутати і у мери а, знаходить свій вихід, а, вибір, як йому зручніше це робити. Деякі інформаційно підтримують, деякі надають матеріали, а можливо, ви якось зможете організувати і допомогти. Це не значить, що гроші зразу давати. А, у кожного свій, своє бачення вирішення цих питань.
є, ну, ну до того часу, поки ми будемо голосувати за гречку і аптечку, ну, ну не буде діла.
А, пане Юрію, хотілося б вас
Це компетенція органу місцевого самоврядування, все, що стосується благоустрою, ремонту дахів, під'їздів і так далі. Те, що стосується великих сум, де сотні тисяч гривень на лікування, ну це держава в особі Міністерства охорони здоров'я повинні працювати програми по лікуванню цих дітей. Коли я був свого, знову ж, тут повинна, ну, останнього заднього не пасти і міська влада. Бо коли я був селищним головою, коли був керівником органу місцевого самоврядування, да, менший рівень, одинадцять сіл в мене підпорядкування було, то коли в мене дівчинка захворіла тринадцять років на рак крові, ми від двору до двору всією громадою терміново сто тисяч назбирали. І я був флагманом в цьому процесі. Більше того, не вистачало грошей, я підприємців просив, десь на уступки їм ішли. А сто тисяч назбирали, дівчинку пролікували, і тьфу-тьфу-тьфу, дівчинка ходить до школи, здорова. От, аналогічна ситуація була, мамочка, теж щось, онкологія. Ну, от, тридцять тисяч, також бігом назбирали. От, оце такий підхід. От, ну, лише так. Ну, от, тобто міська влада повинна би долучатися до цих процесів. Перепрошую.
виконувати а, більшості цих питань а, міська влада.
І, можливо, ж там держава, але, як ми бачимо, люди стикаються з цими проблемами, і це, мабуть, одна із мільйону частин, яка у нас тільки по місту.
Так, так, так.
Ми дуже мало назбирали, їх набагато більше.
Звернення громадян кожного дня. Такі пачки йдуть, ми їх опрацьовуємо. Те, що стосується житлово-комунального господарства, я готую депутатське звернення на пана Мамая, на чинного міського голову, де мені надходять відповіді, коли я їх писав у дванадцятому році, заклали в план тринадцятого року, приходить тринадцятий, люди знову ж кажуть, та обіцяли ж не ремонтують дах. Я звертаюся, те, що планувалось на тринадцятий, переноситься на чотирнадцятий, потім переноситься на п'ятнадцятий, ну, да, тупі відписки йдуть не більше.
Ну, так само люди казали, що на шістнадцятий, якщо буде бюджет.
Тобто немає системного підходу вирішення цієї проблеми, комплексного підходу. Оце вся біда. От, а для того, щоб був комплексний підхід, треба о восьмій ранку бути на роботі і о десятій вечора йти з роботи. От, а не так, як Мамай на десять приходить, а в одинадцять він вже пошабашив. Відповідно, воно нічого й не вирішуватиметься. І за три місяці до виборів починати дороги робити, і зупинки, і все остальне. Ну, це не підхід. Це не системний підхід, це виборчий підхід. Дав цукор, гречку і аптечку перед виборами, десь яму заліпив, очі замазав людям, в надії, що тебе знову оберуть.
Скажіть, будь ласка, чи готові ви
За жоден пункт Бублик не береться, тому що кожен пункт потребує грошей, яких у Бублика немає. Заробітна плата народного депутата Бублика і всіх народних депутатів поточного скликання чотири тисячі шістсот гривень. Я маю жінку і маю трьох доньок, ще маю зятя і маленького онука. На чотири тисячі шістсот дуже не розгуляєшся.
а організувати ви як кандидат у мери а, зараз, щоб вирішити допомогти якимось іншим чином? Я не кажу, щоб ви діставали свої кошти і платили. Є якісь можливості, не знаю, домовитись з кимось, якось це все вирішити.
Як кандидат у мери я йду до людей із програмою своєю виборчою, з ідеєю, як поламати цю систему. А те, ну, обіцяти ми можемо багато чого. Тут дуже багато роботи. Найбільша біда – це відсутність діалогу з громадою. От, це найбільший спадок важкий залишається.
Ну, зараз ми вам пропонуємо долучитися.
Не, розумійте мене правильно. Для того, щоб, ну, таким шляхом я не хочу сподобатися виборцям. Це є хибний шлях. По великому рахунку не є проблеми. От, до мене ж надходять пропозиції від великих олігархів. Юрко, давай ми тобі дамо грошей, ти станеш міським головою. Ну, а потім відслужиш нас.
А потім віддавати.
Відслужиш нам. Як відслужити? Шляхом е, преференцій для їхнього бізнесу, шляхом виділення земельних ділянок для різного будівництва, в ущерб інтересів громади, ну і так далі, і так далі. Тоді я буду залежний від них. От, по великому рахунку можна було б так спрацювати, взяти, ну, один, два, три мільйони американських, от, і оце все сказав би, та це мелоч, ми ще все закриємо. В кого ще які проблеми? Тільки голосуйте за Бублика. Але це не чесно. Ну, це неправильно було.
От, тому я хочу належати полтавській громаді, а не тому чи іншому олігарху. От, моя виборча кампанія, як ви бачите, вона не ух, без речок і аптечок, без великих бордів. В серпні ми там легенько привітали полтавців, і то чималі гроші. На сьогодні це буде еф ем-реклама, на сьогодні це буде реклама на Лтаві, куди нас принципово не пускають, за вказівкою Головка. От, бо Головко тяне Андрюху половинку. Ну, за Януковича я попадав на Лтаву, тут є проблема. От. За що боролись, на те й напоролись. От. Тому отакі речі будуть зреалізовані, коли Бублик буде міським головою. Яким шляхом? Розкажу. В кожній багатоповерхівці буде проведені сходки, ну, загальні збори. В кожній поверхівці повинен бути будинковий комітет і голова будинкового комітету, чого у половини Полтави зараз немає. Мені, як міському голові, буде важко комунікувати з бабулі, яка живе на п'ятому поверсі, якої проблеми із дахом, і з дідулі, який живе на першому поверсі, якого проблеми із підвалом, де смердить, там заливає і так далі. Для, а вони, задача міської влади е, їх згуртувати і донести до них, і переконати їх, що це їхній спільний будинок. І проблеми даху бабуліного повинні дідулю хвилювати, так само, як і бабулю повинні хвилювати проблеми дідуліні, ті, що в підвалі. Тому що якщо почнуть тріщини йти, то вони дійдуть і до п'ятого поверху. Це найбільша біда. От в Тернополі це зробили. В десятому році, коли Надал переміг, вони провели сходки в кожній багатоповерхівці. Вони змотивували людей до об'єднання, щоб був будинковий комітет, голова будинкового комітету. Це перший крок до створення О С Б Б. Від О С Б Б ми ніде не дінемося. Кожен багатоповерховий будинок буде окремою юридичною особою. І комунальні ЖЕКи їм не нав'язуватимуть свої послуги і не братимуть гроші ні за що, ну, за віртуальні послуги. Будуть приватні ЖЕКи, які надаватимуть послуги, але вони між собою конкуруватимуть. Те, що є зараз в Тернополі, там дванадцять приватних ЖЕКів, вони між собою, як на Заході така жорстка конкуренція, вони між собою змагаються за обслуговування того чи іншого будинку. І це є правильно. От, ну, так повинна, да, здорова конкуренція, і вони платять за реальні послуги, за реальні роботи і реальні гроші.
Здорова конкуренція.
Е, наступна складова. Е, звичайно, одне діло передавати в О С Б Б новий будинок, який тільки зданий в експлуатацію, зовсім інше передавати будинок, якому сімдесят років. Е, тут є проблема, тому е, треба, провівши сходки, скласти перелік проблем, які є, залучити спеціалістів, скласти кошториси, скільки треба грошей на ремонт даху, бо його треба ремонтувати. Люди самі не втягнуть, от, тим паче половина пенсіонерів на ту тисячу гривень їм на хліб немає, не вистачає.
Е, Тому треба, да, треба залучити певний ресурс, як кредитні гроші, так і е, грантові гроші.
Ну, ось тут та проблема, чому ми звернулися.
Євросоюз чи, к- класно в цьому співпрацює, але за умови не красти і не брехати. От, якщо влада не краде і не бреше, вони готові працювати. От, е, є в мене люди, які пишуть ідеальні гранти. От, є досвід роботи, і не багато грантів ми повигравали. Е, Цих спеціалістів ми залучимо до міської ради. Е, І крім того, міс- місцевий бюджет. От. Але з кожним будинком, коли вони, вони створять е, свій орган самоорганізації, таке населення, е, з кожним будинком буде укладена соціальна угода, у відповідності до якої місто зі своєї сторони зобов'язується зробити то-то, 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 а будинок зобов'язується з такого-то часу е, створити О С Б Б як юридичну особу і з того моменту до міста більш не приставати за дахами і під'їздами. Ну, тому що тут є елемент несправедливості, бо людина, я тут подивився карту, зараз іде агітація, розносять газети, м- мої прихильники. Е, Полтава – це велика Ковалівка. Е, Більша половина території міста Полтави – це приватний сектор. І людина, яка живе в приватному секторі, в разі, коли в неї прохудився дах там, чи впав забор, от вона що робить? Своїми руками ремонтує. Вона ж не йде до міської влади, каже, ой, у мене там криша протікає. Ні. От, так, те саме і в багатоповерхівці. Це їхня спільна власність. Е, так, звичайно, міська влада повинна сприяти, допомагати. Е, крім того, треба е, прибудинкову територію визначити по кожній багатоповерхівці. І це в інтересах е, жителів того будинку, бо е, ну, сьогодні Бублик при владі, да, там буде слухати людей, а завтра прийде інший якийсь і почне будувати замість дитячого майданчика у дворі хмарочос. От, ну, що є, як правило, традиційно у нас. Для того, щоб цього не було, люди добрі, скільки вам треба території, але за неї треба платити. Ну, от безкоштовно сиру мишоловці. Будь ласка, визначайте, скільки? Будь ласка, це ваша територія. За рахунок міста е, зробити технічну документацію, всі документи, е, зробити землевідвід, і це ваша прибудинкова територія. На цій прибудинковій території люди загальними зборами ухвалюйте рішення. Що вам тут? Автопарковку поставить, чи будете на газонах і на квітах ставити ті машини, чи взагалі ухвалити рішення машинами не заїжджати до вашого двору, чи тут дитячий майданчик поставить. Ну, тобто ви одна сім'я, одна, одна громада. Це складно, це дуже важко. Є люди, яким пофігу на все. Є люди, які до мене, до речі, також зверталися, які познімали батареї, позамотували труби і кажуть, ми не будемо платити за тепло. Ну, ми ним не користуємося. Але ж вони не враховують, що зліва, справа, і з, з усіх сторін люди платять. От, і вони опалюють і твою квартиру поряд з цим. Це, це дуже складно, але це треба робити. От. І тоді в такому разі от ці всі питання, ремонт дверей, майданчики, вони само собою будуть вирішуватись. Це буде логічний шлях вирішення. А зараз, якщо Бублик візьме в якогось заможнього чоловіка гроші і піде купувати виборців через майданчик двері, ну, по-перше, це неприродньо для мене. От, ну, це, це не наші методи. От, тобто ми цього робити не будемо, бо це є, ну, цинічно, низько, на моє переконання. Спочатку довести житлово-комунальне господарство до зубожіння, людей до зубожіння, а потім такі подачки їм давати, щоб вони за тебе проголосували. Це є неправильно. От. І тоді ці питання будуть вирішуватись. І тут є декілька складових. Одна складова – підтримка різних волонтерських організацій. Це цілий відділок повинен в міськвиконкомі працювати, який підтримуватиме будь-які рухи, і волонтерські, будь-які органи самоорганізації населення. От будь-яка ідея є в людей, от три чоловіка прийшло, і ми хочемо, все, міська рада повинна їх чути і допомагати, і сприяти. От, це один сегмент. Інший сегмент – управління охорони здоров'я, також є у міській раді. Ну, звичайно, можливо, якийсь фонд створювати по лікуванню онкохворих. Це не одиничні випадки, це система. От, я скільки отут людський, людського горя попослухав, де приходять батьки, на лікування дитини треба двісті тисяч євро, і вони все попродавали, а в них не вистачає цих грошей. І сам батько трьох доньок, уявляю, не дай Бог відчути це на собі. Це, це дуже важко. От. Ну і третя складова, про яку я говорив, житлово-комунальне господарство, благоустрій дворів.
Угу.
Все просто.
Зрозуміло. Дякуємо вам за спілкування.
Як